Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Почався новий день. Як бачите, погода знову помінялася і світить сонечко. Хоча нещодавно я показувала, що ми були в зимових куртках. Вранці я поїхала до фізіотерапевта свого на процедуру, як я думала, останню. Але вийшло так, що мені продовжили знову процедури. Розробляю руку й далі, так що в мене буде ще п'ять занять. І я їздила на це заняття, була одягнена в куртку і в теплий костюм. Сьогодні з онуком ми вирішили пройтися на ставочок, ви вже пам'ятаєте його і бачили, я вам показувала. Погляньте, як розрослися квіти, буквально за пару днів. Тут все просто злилося ковриком таким гарним. І чого ми йдемо сюди? Того, що у понеділок, тридцять першого березня, привезли лебедів на озеро. Ті, що були лебеді в минулому році, вони вирішили вилетіти у теплі краї. Їх не встигли відвести на ту ферму, де вони зимують, бо зазвичай тут всі зимуючі птахи, тим більше в таких місцях, як ось це неприродне середовище, воно відноситься до приватної території, і їх відвозять на ферму. Але так сталося, що вони полетіли. І придбали по осені нових лебедів, і ось потепліло, і їх привезли сюди. Ну, оце я вам так наплутала, що просто не приведи Боже. Звичайно ж, ми не могли пройти повз озеро і повз рибок. Ми роздивлялися і лебедів, і казарок, і вуток, яких не дуже й видно, бо там ще є якісь птахи, але вони вже сидять на яєчках, бо їх вже не видно. Це озеро просто неймовірно гарне. Ось така вода. І працівники корпорації під час обідніх перерив, перерв виходять сюди і гуляють навколо озера. Це і така прогулянка, і свіже повітря, і ем, розминаються всі суглоби, розслабляються м'язи. Ось, як бачите, плавають вони ще, тут їм незвично, але скоро вони будуть тут господарями, лебеді. І я бачу, багатьом це подобається. Це дійсно подобається. Дехто сидить на парапетах і обідає, дехто просто гуляє і розмовляють люди. Ну, Дуже цікава така локація, дуже гарна. І... Але я хотіла з вами сьогодні поговорити зовсім про інше. День у мене сьогодні був дуже насичений, дуже багато проблем з медициною вирішували. Якось ми говорили з вами про те, що в Німеччині дуже довго потрібно чекати термін. Так ось, мені потрібні нові окуляри вже, це контроль, тут обов'язково раз у два роки проходити окуліста. Коли є проблеми, то, звичайно ж, раніше, але у мене спостереження було наче нещодавно, але мене на наступний термін не записали. І от сьогодні я пішла записатися, думаю, ну там три місяці, чотири, ну півроку, і якраз і сроки будуть, і все добре. Не повірите, в наступному році зверніться влітку, може щось там буде десь. Тобто, коли в тебе є проблема, яку потрібно спостерігати, треба записуватися за рік раніше. Оце я розумію строки спостереження. Шикарна диспансеризація, зате обов'язково проходити. І тепер треба шукати, де вільна клініка є, є вільні місця, де приймають ще пацієнтів. Тому що так я купувала звичайні окуляри, чисто такі, а в мене різні. І скло, погляньте, ось яка погода, як вітер помінявся, як піднялися хвилі. Оце термін. Та ж сама історія в доньки з дерматологом. Розумієте, що коли є алергік в сім'ї, то це, звичайно, десь виповзає в іншому поколінні, а в нас в усіх поколіннях, мабуть. І от ми не можемо знайти дерматолога. Тим більше, я кажу, що можна по всій Німеччині. Ну, ось ні, там не приймають, там не приймають нових пацієнтів. Ну, шукаємо. І якось так ці дні щось ми забігалися, і я згадала, що саме на початку квітня я приїхала в Німеччину. Так що у нас і сумний день, а найсмішніший день у нас був першого квітня. Я не могла зайти в Дію, потрібно було провести продаж авто. Все ми ніяк не могли це зробити. Я вже розумію, що час іде, потрібно щось робити, а воно стоїть. Можна зовсім втратити, як ото кажуть, і спробували вчора його продати через Дію. Я так довго в жодному сайті, мабуть, не сиділа. Ну, хіба що, може, Не знаю, чесно, на Ютубі я скільки можу просидіти. Там скільки було в мене нюансів, скільки цікавого, наприклад, те, що мені довелося зносити повністю підпис. Знову треба було робити авторизацію, знову заходити через банки, та ось зависло, там зависло, там не проходить, мобільний Wi-Fi не допомагає, як ото кажуть, нічим, навпаки, дуже повільно він працює, потрібен мобільний, мобільного не так і багато. Ну, це було щось страшне. І це все скачати, перевірити, потім знову відправити. Дякувати Богу, що дуже добрі знайомі були. І ми спілкувалися по двох телефонах, це було щось смішне. Та ще мені покупець говорить, от не може такого бути, я добре, кажу, я це зробила, я підписала свій договір, тепер твоя черга. Не повірите, він ще довше, довше, ніж я це робив. Хоча все дуже з розуму зроблено на сайті Діє, є підказки, можна все знайти. Ми фотографували скрін, робили на другий телефон і потім по цьому діяли, бо запам'ятати всі дії неважливо було. І декілька різних операцій перепровіряли, нічого не діяла. Ми і насміялися, і наробилися, і вже й психували, як ото кажуть. Але коли все це закінчилося, хтось говорить, так сьогодні ж перше квітня. Що ми з вами хотіли від цього дня мати? Ось так буває. Ніколи не звертала увагу на дату, перед цим я не могла зайти, то ніколи було, то справи були, а то, думаю, вільний час, інтернет новий якраз прийшов і спробуємо. І це було в день, коли ми покинули, коли я покидала Україну, і в день сміху. Хоча нам всім зовсім не до сміху було, чесно казати, не дуже якби. Ось так, любуємося природою, любуємося рибками, проходимо нові знання, отримуємо і продовжуємо чомусь учитися. Ще сьогодні я щось зайнялася медициною і не все ще й встигла. За вихідний день потрібна ще довідка від лікаря сімейного. І сьогодні була, перевіряли мій слуховий апарат кожні три місяці. Ось чим мені подобається німецька медицина, тим, що тут все чітко по графіку. Якщо вже є терміни. А коли в тебе нема терміна і щось сталося, то термінову допомогу так ти отримаєш. А от таку планову, як у мене із зором проблема, там чи з алергією, то це зовсім не весело. Ну, якось так. Будуть питання якісь по таким проблемам, як продаж, допоможу, розкажу, що не сказала.
Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Я бажаю всім тихої дні й ночі, миру та перемоги.